Після депортації, геноциду кримських татар вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого радянська влада змінила топоніми Криму, аби повністю стерти пам'ять про справжню історію півострова та один з корінних народів. До цього кримськотатарське походження мали понад дев'яносто відсотків топонімів.
Одним із наслідків стала неймовірна кількість повторів у назвах населених пунктів. У Криму стало п'ять Василівок, п'ять Веселих, шість Широких, сім Калинівок і сім Лугових. Та бозна скільки Леніних. Загалом в Криму з понад тисячі назв населених пунктів третина мали двійників і трійників.
Отак поетика кримських назв, яка формувалась століттями, була знищена. Шукай історію злочинів Російської імперії та Радянського Союзу в Криму в аудіоуроках «Вчися вухами. Історія Криму».